У зв'язку з останніми подіями в Одесі, на жаль, трагічними для багатьох, мені прилетіло дуже багато запитів з проханням записати відео, як зберегти гроші, як не втратити все, що заробляв, все, що накопичував в Україні в сьогоднішніх умовах. Тому, друзі, починаємо. Відео буде дуже корисним. Ставте лайк, підписуйтесь і полетіли. Перше, що би я відмітив, це постійно пробувати щось нове. Це дуже складно і навіть десь контрінтуїтивно, тому що коли така нестабільність, коли все скаче, коли не зрозуміло, що буде завтра, хочеться якось зафіксуватися і тільки в тому положенні, в якому ти є на даний момент, залишатися. Але секрет полягає в тому, що постійно пробуючи щось нове, ти постійно будеш заробляти, отримувати якийсь досвід, який буде тобі допомагати в майбутньому. І тільки так, рухаючись до чогось нового, ти можеш прогресувати і залишатися хоча б на тому місці, на якому ти є. Тому що навіть інфляція буде з'їдати потрошки твої гроші і взагалі все те, що ти заробляв або до чого ти дійшов. Другим пунктом я би відмітив диверсифікацію. Неважливо, хто ти, найманий співробітник, невеликий бізнесмен або величезний бізнес, завжди потрібно диверсифіковуватися, створювати нові джерела доходу, інвестувати в різні активи, нерухомість, крипта, будь-що, але потрібно по-різному заробляти. Тому що історія, де ти заробляєш навіть дуже багато, але з чогось одного, вона дуже крихка. В будь-який момент люба волатильність ринку може тебе знести, і ти будеш взагалі без нічого. Тому моя вам порада: максимально диверсифіковуємося, інвестуємо в нерухомість, в акції, в дорогоцінні метали, в крипту, будь-куди, але диверсифіковуємося, щоб в один момент не вийшло ситуації, що втратили все, що заробили. Третій момент – це контрінтуїтивне мислення. Зараз більшість людей не готові ризикувати, вони хочуть знову ж таки зжатися, зафіксуватися на тому моменті, де вони є, і щоб ніхто їх умовно не трогав, щоб нічого не відбувалося. Від дуже багатьох покупців нерухомості я чую, що ой, зараз не час, невідомо, що буде, і так далі, і тому подібне. Друзі, зараз якраз час, тому що ціни хороші. Те, що буде при стабільності, ті ціни, які сформуються при стабільній економіці, вони будуть значно вищі. Тому тут питання звучить не так, чи зараз час. Тут питання звучить так, а чи готові ви переплачувати за свої страхи? Тому що нерухомість була, є і буде. Так, звичайно, в той час, в який ми живемо, є певні ризики. Проте ризики є в будь-якій сфері. І варто пам'ятати, що нерухомість – це все ж таки не товар, який ти купив і втратив гроші. Тобто це не є реклама, за яку ти заплатив і в тебе цих грошей нема. Це не є якісь продукти, машина навіть, яка втрачає вартості. Нерухомість, як правило, не тільки зберігає вартість, а ще й примножує. Тому, грубо кажучи, інвестуючи в нерухомість, ви гроші перекладаєте з-під подушки, з якогось бізнесу в проект, який зберігає вартість ваших грошей, а деколи ще й примножує, в залежності, як ви проінвестували. Тепер, що роблю особисто я?
Я також диверсифіковуюся, займаюся різними сферами, пробую різні напрямки. Наприклад, зараз я знімаю відео для Ютубу, щоб поділитися цими даними з вами, щоб ви також знали, що робити в цій непростій ситуації. Ці правила дійсно є універсальні і підходять для будь-кого. Неважливо, ти найманий співробітник, тільки починаєш бізнес, чи просто хочеш рости і якось зберігати свої активи або свої кошти і свої зусилля, які ти прикладав не один рік. Тому, друзі, тримаємося, працюємо і все буде точно супер.